Коротеньке відео про труборез. Э, Обыкновенный труборез, ручка, нож, но ролики э, зроблені з такими двома пружинками ззаді. Э, Значить, коли ми вдягаємо на трубу, ми можемо не по пів оборота підкручувати, як обычно, а можемо сразу закрутити э, до отказа. Эти пружинки зжимаються. І тоді, коли ми крутимо труборез вокруг труби, е, пружинки віддають, і таким чином е, труба перерізається. Зараз ми продемонструємо це. Так, одною рукою не дуже зручно. Так, багато відкрутив. Так. Так, вибачаю, що не дуже зручно одною рукою. О, все. Так. Поближче. Я його закручую. Поки пружинки зжались повністю. Все, труба не гнеться, нічого. Нормально. Так, тримаємо трубу і просто крутимо. О, все. Ну, я не знаю, насколько тут преимущество, но чисто для прикола решил показать.